В Івано-Франківську з'явився студент-революціонер. Картину під такою назвою відкрили в центрі міста. Створили її студенти Інституту мистецтв за підтримки депутата Верховної Ради України Олександра Шевченка. Тематику обрали відповідно до Дня студента, який відзначають сімнадцятого листопада.
Ми його змалювали хлопця наподобі Гурика, але це не є Гурик, це є чисто символічне зображення студента, який стоїть на фоні цих всіх подій, колес, це все, що спалювали, патики, це все, що використовували. З лівої сторони це змальовується, з правої ми змалювали наш Івано-Франківськ. Ми показали, що це є наш студент, який воює за теперішнє майбутнє наше спокійне.
Разом з Уляною працювали ще двоє студентів. За ніч створили ескіз п'ятиметрового полотна. Опісля вже був пошук тих, хто допоможе ідею втілити в життя.
Студенти не мають певної можливості фінансової, то підтримку фінансової сторони надав нам депутат Верховної Ради України Олександр Шевченко. Звернувся до нього, я знаю, що він підтримує такі проекти і завжди надає посильну підтримку молоді. Відповідно, знав, що він не відмовить, і так і сталося.
Одночасно дана картина – це й нагадування івано-франківцям, що рік тому студентська молодь стала рушійною силою Революції Гідності, в якій поклали своє життя сотні людей, в тому числі і студенти.
Ми іноді стримували вас, студентів, вас, дітей. Так само Гулик загинув. Він, вони бігли наперед, вміють воювати, не вміють, але вони нас, старше покоління, тягнули за собою. Так само зараз на фронті. Я вам скажу, що багато є у нас в підрозділах молодих, і вони нас стимулюють. І я вас дуже прошу, вчіться і підганяйте нас. А ми будемо йти з, з вами поряд і захистимо неньку Україну.
Вже навесні тут з'явиться ще одна картина, яка буде присвячена бойовим діям на Сході.